First Home Scheme. Що це? First Home Scheme – це державна програма, яка допомагає першим покупцям житла, надаючи фінансову підтримку для покриття частини вартості будинку чи квартири. Основна мета програми – допомогти людям, які не можуть отримати достатньо коштів через іпотеку або заощадження, щоб купити своє перше житло. Основні характеристики: фінансова допомога. Держава надає фінансову допомогу у вигляді спільного власництва частини вашого житла. Ця частка покривається за рахунок держави та або фінансових установ. Цільова група. Програма розрахована на тих, хто не може зібрати необхідну суму через звичайну іпотеку або власні заощадження. Спільне володіння. Держава або фінансова установа покриває частину вартості житла в обмін на часткове володіння ним. Ви можете поступово викупити цю частку. Умови участі. Перший покупець. Ви повинні купувати своє перше житло. Вартість житла. Існують обмеження на максимальну вартість житла, що залежить від його розташування. Рівень доходу. Програма спрямована на покупців із середніми доходами, які не можуть зібрати повну суму через іпотечне фінансування або заощадження. Задоволення мінімальної суми. Ви повинні мати можливість отримати принаймні сімдесят відсотків вартості житла через іпотеку або власні заощадження. Покрокова інструкція. Перевірте свою відповідність програмі. Ви повинні бути першим покупцем житла. Перевірте, чи відповідає обране вами житло обмеженням за вартістю. Для різних регіонів Ірландії існують різні максимальні вартості житла, наприклад, для Дубліна це може бути до чотириста п'ятдесят тисяч євро. Оцініть свою фінансову можливість. Ви повинні продемонструвати, що можете забезпечити принаймні сімдесят відсотків вартості житла через іпотечний кредит або власні заощадження. Подати заявку на програму. Для подачі заявки ви повинні заповнити форму, доступну на вебсайті First Home Scheme, та подати її через портал або звернутися до відповідного органу. Вам необхідно буде надати документи, які підтверджують ваш дохід, кредитоспроможність і здатність отримати іпотечний кредит. Підтвердження частки держави. Якщо заявка буде схвалена, програма допоможе вам покрити до тридцяти відсотків вартості вашого нового житла або до двадцяти відсотків для тих, хто також бере участь у Help to Buy Scheme. Держава або фінансова установа стане співвласником цієї частки вашого будинку. Вибір житла та підписання договору. Після затвердження заявки ви можете вибрати житло, яке відповідає вимогам. Програма покриє частину його вартості, а ви отримаєте іпотеку на залишок суми. Виплати та викуп частки. Ви не зобов'язані сплачувати за частку, яка належить державі чи фінансовій установі, до моменту, коли вирішите викупити цю частку. Ви можете викупити частку, що належить державі, повністю або частково в будь-який час. Викуп відбувається за ринковою вартістю житла на момент викупу. Перепродаж житла.
Якщо ви вирішите продати своє житло, держава чи фінансова установа отримає свою частку від вартості продажу, пропорційно тій частці, яку вони спочатку профінансували. Важливі умови. Часткове володіння. Програма передбачає, що держава або фінансова установа буде власником частини вашого житла до тих пір, поки ви не викупите цю частку. Максимальний розмір допомоги. Ви можете отримати до тридцяти відсотків вартості житла через програму або до двадцяти відсотків, якщо користуєтеся також Help to Buy Scheme. Гнучкість у викупі. Ви можете викупити частку держави поступово, коли ваша фінансова ситуація дозволить це зробити. Оренда не передбачається. Ви повинні проживати в цьому житлі, а не здавати його в оренду. First Home Scheme є важливою програмою для тих, хто має стабільний дохід і може взяти іпотеку, але не має достатньо заощаджень для покриття повної вартості житла. Вона забезпечує гнучкість у викупі частки держави, дозволяючи покупцям поступово стати повними власниками свого житла.